Номінації «Кращий молокознавець» та з нагоди святкування Дня села визнана Юрчук Руслана Петрівна. Шановні друзі, за дорученням Жовківської районної державної адміністрації Жовківської районної ради нагороджується Михайло Пиріг, житель села Забір'я, за активну участь у відкритті другої черги дошкільної установи та з нагоди Дня села. Дозвольте, шановні друзі, вручити подяки Сайчуку Миколі Семеновичу за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я. Таку саму подякою за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я нагороджується Копровська Ольга Петрівна. Також подякою нагороджується за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі Жемела Степан Григорович. Тут десь теж сидить. Подякою нагороджується Пелик Ольга Петрівна за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я. Нагороджується Ледвій Петро Миколайович за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я.
Хочу Іванові подякувати, тому що сьогоднішнє все оформлення зелені то є Ледвій Іван Петрович.
Шановні друзі, дозвольте нагородити Семочка Михайла Михайловича за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я. Активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я Пиріг Любов Степанівна. Такою самою подякою нагороджується Домашович Андрій Михайлович.
Бачиш, скільки ти, Василина, нині принесеш грамотів додому?
Такою самою подякою нагороджується Клим Іван Романович за активну участь у відкритті ясельної групи в дошкільному навчальному закладі села Забір'я.
Всі звернули увагу, коли прийшли на свято, що стоїть у нас великий стовп. Не було кому на нього вилізти, там є три цвяшки. Хто до якого цвяшка долізе, буде мати відповідно приз. Прошу, можете починати. Ти вилізь на стовп. Ну вилізь. Дивись, вилізь, лізь, диви. А я поставлю. Лізь, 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 ще трошки, ще трошки. Ти зараз все провалиш, дивись, вже полізли на стовп як далеко.
Алло, Колька!
Ну, пробуйте, пробуйте. Що ж ви там старші стоїте і всіх дітей піднімаєте на стовп? Так
Затяжки, затяжки.
Не підкидайте його, бо я все бачу, я зверху стою теж. Що то Коля лізе? Ще трошки, Коля. Підтримай, підтримай. Ще трошки, Коля.
Обжимай, обжимай стовпа. Руки вище, руки вище. Руки вище. Ще раз руки догори. Догори руки.
Нема силачів? Скільки може? Хто більше? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Добре. Добре. Можна віддихнути.
23.
Хто ще? Ви.
Все. 23. Хто більше?
Молодики беруть, молодики беруть, я.
Роман. Ану. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
Молодики. Ще трошки. Віддихни, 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 віддихни. Можна віддихнути, можна віддихнути.
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Да, пиздец. 40! 41! 41!
Все, ні, все.
Пошкодуй руку.
41!
41, 42.
43! Все, все, все.
42.
Ну що там тим стопом?
На слову не бере, на слову не бере.
<laughs> Так, починаємо.
60!
1.
Стоп, стоп. Чекайте, діти, щоб на ногу не впало. Ви тут стійте.
Ну. Раз. Треба було підскочити трошки.
Чекай, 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 чекай. Спеціаліст.
Славку, не лізь, бо ти ще заб'єш нею. Ух ти! Ух. Раз. І два. І все. Раз. Два. Три. Чотири. Подивіться, як легко. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все, досить, дякуємо. Хто ще? Давай, Стьопа. Славку, кинь геру, бо сі заб'єш, я тобі вже третій раз кажу. 1, 2, 3, 4, 5. Йому можна, він дідо. 6, 7, 8, 9, 10. Ви попробуйте так. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Молодець! Вода живуть богатирі! Давай, Володя. 50. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, як м'ячик, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Молодець. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Раз, два, три,
Давай, давай!
5, 6, 7, 8, 9.
49. Степан, ти все одно перший. Бажай, не забий нікого. Молодець. Але як він буде дідо 4 рази, чи він так підніме, як той дідо? А давай ти попробуй. А давай ти попробуй. А чого ти брата підіслав? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Андрій, ступайся і не коментуй, ти давай бери гіру. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Довго відпочиваєш, Степан, так довго ні. Раз, 21, 22. Все. На витримку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1. Вломишся 2, 3, 4, 5, 6. Все, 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 все. 7. 37. Ще один силач з молодіжної. 2, 3, 4. О, дивіться, дивіться. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 3, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, Добре, 46, 47, 48, 49, 50, ще один. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Молодець! Що силач, то силач. Ну, молодіжна, одні силачі. Молодець! Та хватить вже. Нащо? Завтра рулем не покрутиш. Два, три.